Йшло так від бабці, дідуся до тата, мами і до внука, до внучки, що в тому саді навіть коли ще свого часу росли яблука, там грушки, всякі фрукти, овочі, що там не можна було їх зривати і їсти, бо це, ну, скажімо, люди про це знали.
Ці оповідки, ці розмови були давно. Між людьми говорили, тому що старші люди то пам'ятали, старші люди, які врятувались, але вони з острахом це все розказували, особливо своїм дітям.
Де твій чоловік, де твій чоловік? Мама каже, як німці напали при бомбардуванню, загинув. Ну, вони знали добре. Але мама говорила та й далі говорила.
Вона працювала там прибиральницею, і вона не хотіла нам розказувати. Ми зрозуміли, що то було, вона знає про ті жахи, які в тюрмі відбувалися, і вона нам таки нічого не розказала.
Ми йшли пішки додому, і коли ми проходили по вулиці Стрийській, батько казав, отут, в тому будинку, була страшна катівня.
Це був корпус університету, там йшло світське життя нормальне.
В тих лабораторіях, де ми проводили досліди, там були катівні. Це було так дуже, дуже моторошно.
Я тут мушу звернутися до слів Ісуса Христа, коли Він каже, що немає нічого тайного, що не стало б явним.
І як тільки появилася мінімальна можливість, я, як кажуть там козаки, шаблю на голо і відразу туди, на Стрийську 3.
У місті Дрогобич на вулиці Стрийській, 3 знаходиться фізико-математичний факультет Дрогобицького педагогічного університету. З початку 60-х і дотепер тут вирує студентське життя. Однак стіни цієї будівлі довгі 40 років зберігали велику таємницю, про яку говорили лише пошепки. Цю будівлю збудували як повітовий суд. Тоді Дрогобич був у складі Австро-Угорської імперії, велике місто, яке розвивалося завдяки солі та нафті. Після розпаду Австрії Дрогобич став польським містечком. Будинок на Стрийській 3 продовжував виконувати роль суду.
Але все змінилося з початком Другої світової війни. За пактом Молотова-Ріббентропа східна частина Польщі належала до радянської зони окупації. 18 вересня у Дрогобич війшли війська Вермахту, які вже за 6 днів передали місто Червоній армії.
Чутка йдуть. Я побачив на конях, їхали кіннотчики у тих будьонівках, таких, знаєте, червоні зірки великі, деякі ті барабани мали набої від кулеметів, шинелі такі, що цюндрі висіли, довгі, ну і кричали: "Бацан, дай хліба".
Червона армія, перейшовши 17 вересня 39-го року ріку Збруч, на танках і бронетранспортерах прийшла нас визволяти з мотивацією, щоб взяти під захист життя і майно громадян Західної України.
Тут було багато людей, які через свої погляди, які привикли жити в більш-менш вільному суспільстві. Прийшла радянська влада, і на початках, щоб ви розуміли, перших там декілька місяців чи півроку радянська влада проводила такі відносно до українців лояльну позицію. Казала, от вас пригнічували поляки, а ми вам хочемо дати можливість вчитися рідною мовою, популяризувати свої пісні і так далі.
Їх вітали одурманені радянською пропагандою дрогобичани. Тоді радянські історики писали, і ми вчили, що це був золотий вересень 39-го року.
Ну і люди спочатку почали, ну дійсно, може, а потім, тільки тут утвердилася радянська влада, вже всіх лідерів думки почали брати в тюрму. Тому що, ну, тоталітарна система.
Ті, що вітали хлібом сіллю, стали першими жертвами НКВД.
Радянська влада взялася встановлювати свої порядки. За директивою Берії НКВС мало забезпечити виявлення і репресування контрреволюційних груп та осіб, які зривають організацію нової влади. Для проведення масових арештів та допитів колишній повітовий суд було переобладнано в тюрму НКВС.
Тата арештували в 40-му році під осінь десь. Їх двоїх на машині відкриті і відвезли в тюрму. Що татове приписували? Що була зброя і література.
Вони того не довели, бо того не було. Але він був в ОУН. Було знущання, так як мама казала. Йому руку тут перебили, і так вона рука, як кажуть, зрослася. А він був сам кравець. Ну, мав він надію, що вийде, бо нічого не доведено було.
22 червня 1941 року розпочалася німецько-радянська війна.
В тюрмах Західної України і Волині на той час було 23 236 в'язнів. І з ними треба було давати лад.
Всеволод Меркулов, нарком держбезпеки СРСР, видав наказ, згідно з яким усіх в'язнів розділили на дві категорії – для депортації та негайного розстрілу. Для масової евакуації ув'язнених в табори Сибіру було виділено 778 вагонів.
Проте план евакуації виконати не встигли, тому що війна наближалася стрімко.
Без суду, без нічого. Вже фронт приближався, німці вже були недалеко, і вони їх там під шум машин, якогось там музики, трактора, і то нищили.
У Дрогобичі на подвір'ї, в камерах і в саду за той період з 22 до 29 червня за один єдиний тиждень було знищено і закатовано від 1000 до 1200 наших краян.
Тяжко навіть уявити собі ту безнадію, в якій вони помирали. Коли, знаєте, в камері стіни відлунювали їхнім криком і їхнім стогоном, яка була надія в той час? Ця система виглядала тоді всесильною.
Зразу, коли якраз отих людей, кого вони не встигли захоронити, кого застали у дворику цьому, там була купа вугілля, і їх просто з тим вугіллям перемішали, їх закидали тим вугіллям. А люди чому пішли туди? Люди прості, бідні люди пішли скористати безвладдя. Тобто совіти пішли, німці ще не прийшли і хотіли того вугілля скористати собі, щоб мати якийсь запас, і застали цю картину.
Коли німці прийшли, то якось дали мамі знати, і мама з сусідкою, і ще інші там були, пішли туди на жидівський цвинтар, бо там було три ями, як я казав, для впізнання. Мама впізнала тата, Ну як, так не можна було впізнати просто будь-яку людину, бо то вапном негашеним зсипали, а потім воду лили, і то все там варилося. Але тато перед тим, так як він і кравець, шив таку безрукавку собі. І мама ще <clears throat> гудзики пришивала. А так як мама казала, що з німецького якогось зеленого полотна, таке дороге полотно. Ну і мама потім, тато знав. Тато який був? Чорний вже, розкладався, руки назад зв'язані колючим дротом. І туво була провалена голова. Можливо, що його ставили на коліна і хтось молотком чи молотом так вбивав.
Всього за один тиждень у підвалах та на подвір'ї слідчої тюрми НКВС загинуло понад 1000 осіб з так званих списків неблагонадійних.
Коли німці зайшли в Дрогобич і дозволили розкопати тільки, ну, скажімо, верх того подвір'я на Стрийській 3, і моя бабця, моєї мами мама, впізнає свою дочку замордовану. Моєї мами рідна сестра, студентка медицини львівської, 22 роки десь. Замордована. Лице знищене, але мама її рідна, моя бабця, пізнає її по чомусь. Я не знаю, як можна тоді було не збожеволіти, ну, але тих, що пізнали, захоронили на Грушевського в 41-му році.
На невеликому старому цвинтарі на вулиці Грушевського впродовж наступних кількох днів у братській могилі були поховані десятки закатованих.
Там була ця братська могила, і за радянського часу це був просто горбик. Мама завжди мені свічечку, квіточку, біжи на той горбик і постав на горі. Це була якраз ця могила. Нам мама казала, що то люди замордовані були у 41-му році у тюрмі.
Серед замордованих українців були і священики Української греко-католицької церкви, зокрема ієромонахи чину Василіянів Яким Сеньківський та Северіян Бараник, яких у 2001 році було беатифіковано папою римським Іваном Павлом II за їхню мученицьку смерть.
Вони були арештовані 26 червня 1941 року. І 28 числа, коли вже відкрили тюрму і Почали виносити тіла, значить, їх тіла вже, скажімо, тобто їх живими вже ніхто не бачив. Тобто вони є отой зазор 2-3 дні, в яких вони були страчені. Сам Север'ян Бараник, тіло було за свідченнями віднайдено, на грудях в нього був вирізаний хрест, і він є перезахоронений з першою партією тих людей, яких зразу вдалося винести, поки німці не заборонили далі робити ту ексгумацію.
Коли оця бараника, знаєте, колючим дротом отак і скручують, і тобі дріт розриває. Ну це ж треба догадатися. Це треба придумати такі. Ну не вірилося, в перші моменти не вірилося, що таке людина може людині робити. Але це свідчили свідки.
Другий, цей Яким Сеньківський, за свідченнями очевидців, був зварений у котлі і юшкою з нього годували в'язнів. Тому його тіло, його мощі є невіднайдені, і якщо, ну, скажімо, довіряти свідченням, значить вони ніколи вже не будуть віднайдені, бо їх як таких немає.
З відновленням радянської окупації у 1944 році репресії продовжилися. У підвалах колишнього суду утримували, катували і страчували людей. Це тривало до 54-го року, ще рік після смерті Сталіна. У 1959-му тут створили фізико-математичний факультет Дрогобицького інституту. У будівлі почався навчальний процес, а в підвалах розмістили науково-дослідні лабораторії та студентську їдальню.
Моя альма-матер – це фізмат, корпус фізмату сучасний, де ми з чоловіком провчилися 5 років. Це була якраз внутрішня тюрма Дрогобицька. Корпус старий побудований буквою «П». Потім ззаду добудований новий корпус, з якого є двері невеличкі, вихід був всередину двору. Але за 5 років жодної людини в цьому дворі ми не бачили. Ніколи.
Знаєте, ми чули ж там ж такі, що якщо хотіли кабель прокладати, то не дозволялося копати землю.
Вже приміщення було передано педуніверситету, точніше, тоді це був педінститут Дрогобицький, то ректор отримав відповідний припис від вже львівського КГБ, що будь-які земляні роботи в даному саді проводити він не мав права без дозволу КГБ зі Львова. Тоді це була вулиця Дзержинського, зараз Вітовського. Значить, там чітко знали, що відбувалося в тому саду.
Страшна правда відкрилася лише на початку 90-х, коли на вимогу містян почалися дослідження території навколо університету.
Приводом стали свідчення уцілілих жертв та очевидців трагедії.
Ніхто ж не знав, що в 91-му, через 1,5 року, Союз розпадеться. Ніхто не знав. Машина радянська працює, міліція радянська, КГБ в всій своїй силі, міськком партії працює, обком партії працює, все йде. А тут, в Дрогобичі, демократія, а тут же Україна.
89-й я була секретарем руху, на моїх очах це відбувалося, коли пан Мирон Бучацький, він очолював меморіал в Трускавці і одночасно районний. Це він, потім судмедексперт Ільницький, і ще був такий пан Гладкий. То вони були ініціаторами тих розкопок. Ну, і ще ті люди, які чудом вижили, які то одиниці були, але якимось чудом їм вдалося вирватися. Бо совєти, ну, там всі вбивали ті НКВДисти. Ну, щоб не було свідків.
Хто був живий, а в ньому тліла іскорка свободи і незалежності, цей відразу згадав і почав шукати докази, як вони знущалися над українським народом. Оцей Гутникевич, старенький без ноги, він там є на фільмі показаний. Він сказав, отам під яблунями, там є, там, там, отут є, попід стіну. Мабуть, величезний, довжелезний такий метрів на 9, на 10 глибокий рів, і там закидано дуже багато людей.
Отже, люди не знали, знали, що тут ще робить, а вони знали точного місця, не знали де. Отже, приїхав по мене сам Бучацький, мене посадив, то був четвер, я йому показав де, що, як, він то вичистив і почав в п'ятницю рано викопки.
Перше ми почали шурфувати під яблунею, тільки закинув ковш, і спочатку один череп вивернувся, потім глибше другий череп і третій, три черепи.
Найбільше, я би сказав, заслуга є в тому Володимира Ільницького, судмедексперта, коли вже почались ці розкопки, судмедексперта, який кожну кісточку перемив, кожну кісточку переложив. Знаєте, то треба було, по-перше, треба було знати, я його запитав, кажу, Володимир, ну а як ти то робиш? Він теж з політичних в'язнів походив. Я кажу, як ти то робиш, ти мені поясни. Ну то ж є, як то в тім гамузі кісток розібратись. Він каже, кожна людина має свою кістку. Він то все вимірював, він така, я не можна там помилитись в тому. Ну він практично був добрий судмедексперт.
Народ був здивований.
То ніхто не чекав. Людей там хмара кожен день.
Ну, звичайно, це було моторошне видовище, тому що от воно була розкопана земля, і в глибині землі оті черепи вже поскладені.
А в кожному черепі ж було в потилиці діра від кулі, або забиті оті кілки в голову, знаєте, по-різному.
Ці жахливі речі виявлялися, ми знали, що це було, але що воно отут у нас під носом, це просто було шоковане. Як пам'ятаю, як був мітинг під ратушею, якийсь хтось з тих колишніх в'язнів вийшов і сказав, як його вели по коридору, як та кров ріками там текла, розумієте, як лежали жінки з розрізаними животами, вони вагітних жінок різали.
Ми знаємо чисто психологічно, для дуже багатьох, які боронили попередні порядки, коли вони на це глянули самі, їм рот закрився. Ну, з точки зору вже порядності людської, як можна хвалити систему, яка таке робить із своїми громадянами. Так що воно перехилило, можна сказати, ті шальки терезів вже в бік, можна сказати, нерадянського способу мислення.
14 липня 1991 року на центральному майдані Дрогобича відбувся багатотисячний мітинг «Реквієм» за жертвами репресій. Представники громадських організацій, керівники підприємств та сотні активістів провели найбільший в Україні похорон жертв НКВС. З усіх 486 жертв через роки було опізнано лише 18.
Вперше священнослужителі і громадськість Дрогобича за церковною традицією нашої церкви Київського Володимирового хрещення поховали ці останки.
Величезний натовп ішов із портретами закатованих і траурними хоругвами. Вони несли майже 500 трун. Поховано жертв радянського терору на полі скорботи, яке облаштували поряд з міським цвинтарем. І з часом місце трагедії занепадало. Тому 2011 року місцеві громадські діячі та священники утворили ініціативну групу, яка започаткувала акцію вшанування пам'яті. Розпочалося будівництво меморіального комплексу. У липні 2012-го відкрито першу чергу меморіалу «Дрогобицький мартиролог», а в червні наступного року експозицію «Музей тюрма на Стрийській».
Незалежно від того, жива людина це чи мертва, це людина. І людина завжди потребує поваги до себе. І якщо ми вже не можемо її вшанувати за життя, це треба зробити і після смерті, бо вона і далі людина.
Але це здебільшого потрібно не тим душам, які на небі. Я переконаний, що вони вже по правиці Отця. А це потрібно нам, це потрібно людям для того, щоб ми засвоїли якісь дуже важливі уроки з історії.
Через оті злочини не відбулося покарання отої системи, не виконавців цієї системи. Ми маємо зараз ситуацію на Сході. Якщо б вони були покарані, напевно, би таких речей зараз вже, напевно, не було. Я думаю, що не одну тюрму на Стрийській ми після відновлення території будемо мати на сході України.
Історія України має дуже багато білих плям, безперечно, тому що це є колишній колоніальний статус, підрадянський статус. Багато людей ще досі мають таке постколоніальне мислення. Ой, про ті речі не можна говорити, бо колись за це би дуже покарали, то в підсвідомості сидить в людях, в'їлося. І тому це потрібно, щоби, як в Святому Письмі сказано, пізнати істину, і істина визволить вас.
У 2018-19 роках на території монастирського саду біля меморіалу «Тюрма на Стрийській» були проведені нові розкопки. Дослідники знайшли 24 поховальні ями, в яких знаходилося 78 останків жертв репресій, здебільшого вбитих у 1944 році. 14 липня 2021 року їх поховали поруч із могилами жертв НКВС, знайдених на початку 90-х. Рівно через 30 років на полі скорботи виріс ще один курган. І, певно, не останній.